Алло, поліклініка, можу я записатися на прийом до лікаря? Можете, але у нас черга на місяць вперед. А звідки ці люди знають, чим вони будуть хворіти через місяць? Доктор, я вже кілька днів не сплю, не їм і не п'ю ніякої рідини. Ви знаєте, що у мене? Звичайно, сонливість, голод і спрага. Лікарю, мій хлопець лягає спати о 20-й і не відповідає на мої смс. Схоже, у вашого хлопця дружина. Тату, а хто такі алкаші? Бачиш, синку, в садку стоїть 4 берези. Алкаші бачать 8 берез. Зрозумів? Зрозумів, тату, але там тільки 2 берези. В купе поїзда мама образно пояснює синові, як з'являються діти. Береться глина, ліпиться заготовка. Потім, коли її викупати в молоці, буде хлопчик, а коли у воді – дівчинка. Молодий чоловік, звісившись із верхньої полиці, зацікавлено запитує. А що, старий спосіб відмінили? Батько вчить сина рахувати, посадив навпроти себе і наказав уважно слухати. Тоненько бекнув раз, потім бекнув нормально, а потім басом. Скільки тут баранів бекало? Один. Мати з сином-підлітком зайшла до трамваю, сіли. Хлопчик дістає сигарету, закурює. Літня жінка обурилась. Чому він курить? Тут же написано, курити заборонено. І чого ви до дитини чіпляєтесь? Він ще читати не вміє. Розмовляють два старшокласники. Ну, як твоє перше побачення? Можна сказати, пройшло напівуспішно. Як це? Я прийшов, а вона ні. Мамо, мамо, до нашої квартири заліз якийсь незнайомець і бавиться з нашою нянею. Жах, потрібно терміново телефонувати у поліцію. З 1 квітня, мамо. Насправді це не незнайомець, а наш татусь. Автобус з пасажирами почав плавно котитися з гори. За ним біжить чоловік. Зупинись, все одно не наздоженеш, кричить йому пасажир з посмішкою. Але я повинен наздогнати, я водій цього автобуса. Я чув, ти одружився, а дружину хоч чесно взяв? Так, 3 роки живемо, поки нічого не вкрала.